Доброго дня всім присутнім. У нас сьогодні тридцять дев'яте чергове засідання виконавчого комітету. Кворум у нас є. Присутні начальники управлінь, преса. Є пропозиція розпочати засідання і за основу у нас сімнадцять питань. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно. Перше питання про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами доповідає Батичук Слава Миколаївна, начальник управління містобудування та архітектури, головний архітектор міста.
Шановні присутні, до вашої уваги проект рішення, який складається з п'яти питань. Всі документи перевірені, там є одна реклама, котра на іноземній мові, вона має ліцензійний договір на використання торгової марки.
Є запитання?
Так що прошу, прошу підтримати.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на видалення, на видалення зелених насаджень Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління інспекції та контролю. Запитання є? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Дякую. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Станиця Яна Миколаївна, виконуючий обов'язки начальника управління соціального захисту населення.
Шановні присутні, до вашої уваги пропонується проект рішення про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади.
Є запитання?
Можна?
Да, будь ласка.
Ні, там дитина Це дитина хвора, на лікування дитини.
Дитина з інвалідністю.
Є ще запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про призначення та реєстрацію помічником дієздатної особи.
Розглянувши протокол засідання опікунської ради, е, пропонується призначити, проектом рішення пропонується призначити помічником дієздатної особи дочку над мати. Мати має другу групу інвалідності.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Дякую, Оксана Миколаївна. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварської області в період дії воєнного стану. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборони, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами.
До Броварської міської ради звернувся помічник депутата районної ради з проханням провести захід в підтримку полонених. «Врятуй з полону, не мовчи». Всі дані надали, пропоную погодити.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Дякую. Дякую, Василь Григорович. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав. Малюборська Євгенія Васильівна, виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей.
Це внутрішньо переміщення особи із Запорізької області. Подружжя розлучилось у дві тисячі п'ятнадцятому році. Рішенням суду було визначено місце проживання дитини з матір'ю, проте фактично з шести років дитина проживала весь час з батьком. Наразі мати вдруге вийшла заміж, народила дитину, проживає в Криму. В телефонному режимі повідомила спеціалістам, що вона не заперечує щодо її позбавлення, життям дитини вона не цікавиться, тому прошу підтримати даний проект рішення.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
В лютому двадцять третього року орган опіки та піклування вже розглядав дане питання і надав висновок про недоцільність позбавлення батька батьківських прав, таким чином надавши йому можливість реалізувати себе як батько щодо дитини. Проте батько не скористався своїм шансом. Наразі він є боржником по аліментам, матеріально дитину не утримує, життям дитини не цікавиться. У дитини є е, певні проблеми з, із здоров'ям, він потребує дороговартісного лікування, мама самостійно справляється з даною задачею, батько ніяким чином в житті дитини участі не приймає. Тому просимо, ну, на зв'язок із спеціалістами служби він не вийшов, на комісію з питань захисту прав дитини двічі розглядалось питання, батько був запрошений належним чином, проте на засідання не з'явився. Тому, оскільки він проявляє таку байдужість щодо дитини, просимо підтримати даний проект рішення.
Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це родина із міста Чернігів, виїхали вони в квітні дві тисячі двадцять другого року, проживають тут у нас в місті Бровари весь час. Дитина була свідком обстрілів житлових будинків ворожою технікою, мама зверталася до приватного психолога. двадцять четвертого лютого двадцять другого року Чернігів був зоною активних бойових дій, наразі є зоною можливих бойових дій. Тому просимо надати статус.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Одноголосно. Рішення підтримано. Про влаштування на виховання та спільне проживання до дитячого будинку сімейного типу.
Під час повномасштабного вторгнення дитина знаходилась в обласному центрі реабілітації, була в складі закладу евакуйована до Румунії. Наразі дитина повернулася, є можливість влаштувати дитячий будинок сімейного типу, знайомство відбулося, на комісії було розглянуто, зауважень немає. Дитина виявила бажання, батьки готові і Має вже дитина в Україні, тобто
Це в інтересах.
Так, прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано також. Про влаштування на виховання та спільне проживання до дитячого будинку сімейного типу.
також це під час повномасштабного вторгнення був в закладі Центру реабілітації обласного, також був евакуйований в Румунію, наразі повернувся в Україну, відбулося знайомство, влаштовується в цей же дитячий будинок сімейного типу. І також за станом здоров'я в дитини є певні проблеми, потребує операції, ну, тобто їх має бути законний представник, це в інтересах дитини влаштування сімейного догляду. Просимо підтримати даний проект.
Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про влаштування неповнолітнього до Київського професійного ліцею транспорту на повне державне утримання.
Вказана дитина отримала статус ще в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, знаходиться в дитячому будинку сімейного типу Батьківського району. Проте з грудня двадцять третього року дитячий будинок був розформований в зв'язку з вчиненням домашнього насилля щодо дітей. Дитина перебуває наразі в обласному центрі реабілітації. Він закінчив дев'ятий клас, сімейну форму він влаштовуватись не має бажання, виявив бажання навчатися і здобувати спеціальність слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів в Київському професійному ліцеї. Ліцей має можливість, гуртожиток, має можливість взяти на повне державне утримання. Ну, центр буде здійснювати супровід, служба буде здійснювати контроль. Тому просимо підтримати даний проект рішення.
Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для організації соціального захисту дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Вказана сімейна група дітей була виявлена в липні цього року, з серпня місяця перебуває на обліку служби, затверджується склад міждисциплінарної команди відповідно до постанови щодо роботи з родиною, щоб зберегти середовище та родину, і діти виховувалися належним порядку.
Прошу підтримати. За? Проти? Одноголосно. Рішення підтримано. Про укладення договору про умови запровадження та організацію функції, функціонування послуги патронату над дитиною, що надаватиметься сім'єю патронатного вихователя, та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять сьомого дванадцятого двадцять другого року за номером сімсот дванадцять.
В зв'язку із змінами до постанови, яка регулює діяльність патронатних сімей, виникла необхідність укласти нові договори з трьома патронатними сім'ями, які функціонують у нас на території, і визнати такими, що втратили чинність договори, які були заключені попередньо.
Прошу підтримати. Хто за?
Проти, утримався, одноголосно. Знову про укладення договору про умови запровадження та організацію функціонування послуги патронату над дитиною, що надаватиметься сім'єю патронатного вихователя, та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від тридцятого нуль першого двадцять третього року за номером сімдесят два. Прошу підтримати аналогічне рішення. Одноголосно рішення підтримано. Дякую. І знову про укладення договору про умови запровадження та організацію функціонування послуги патронату над дитиною, що надаватиметься сім'єю патронатного вихователя, та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області. Тут без номера і без числа у нас.
А тому що там два рішення, які визнаються, так, самому там рішення.
Рішення. А, рішення. Так.
Так.
Так, дякую. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення підтримано. Про розгляд електронної петиції. Петиція щодо прокладання дорожнього покриття, тротуару та бордюрів у місті Бровари за адресою провулок Івана Сокура. Доповідає Івасик Анна Владиславівна, начальник відділу інформаційно-зв'язкової служби «Контакт-центр».
двадцять першого нуль шостого двадцять четвертого року на сайт Броварської міської ради надійшла дана петиція, вона набрала триста п'ятдесят підписів громадян, тому пропонується дану петицію підтримати, а також надати декілька доручень управлінню будівництва та Ж К Г, а саме це провести аналіз виконаних робіт по об'єкту нове будівництво в провулку Івана Сокора на підставі отриманої довідки від Департаменту регіонального розвитку КОДА та внести зміни в єдину державну систему будівництва щодо зміни замовника будівництва, а також виконати коригування проекту кошторисної документації об'єкту нове будівництво Івана Сокора та подати до екосистеми DREAM відповідні дані для подальшого пошуку інвесторів для фінансування будівельних робіт по даному об'єкту. А також хочу ще з голосу додати третій пункт. У нас було рішення, і ми пропонуємо дане рішення скасувати, а саме так,
У нас було рішення, ми передавали функції замовника області, оскільки ми фінансування зараз в області немає, ми забираємо проект знову, то скасувати рішення про замовника.
від двадцятого нуль сьомого двадцять першого року номер п'ятсот п'ятдесят два рішення називається про надання функцій замовника Департаменту регіонального розвитку КОДА. Дане рішення пропонується скасувати. Прошу підтримати проект рішення.
Є запитання? Прошу підтримати зі змінами.
Зі змінами, так.
Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Наступне питання про передачу паливно-мастильних матеріалів. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності та житла.
У зв'язку з надходженням службової записки від управління централізованого бухгалтерського обліку виконавчого комітету Броварської міської ради був підготовлений даний проект рішення.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. Порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання закритим. Всім дякую.